Давайте почнемо з того, що в нас в Україні з НАТО є рівень відносин такий, яких немає в жодної країни, яка не є членом НАТО. По великому рахунку, об'єм тої допомоги і взаємодії між Альянсом та Україною, він достатньо високий. Тому зрозуміло, що генсек НАТО один з перших своїх візитів їде туди, де відбувається війна, в яку країни НАТО безпосередньо залучені, як допомога для України в стримуванні Росії. Окрім того, пан Рютте є достатньо відомим другом України і, будучи прем'єр-міністром Нідерландів, він зробив максимум зусиль для того, щоб переконати європейську бюрократію підтримувати Україну, надати нам озброєння, тяжке озброєння, ракети F-16. Він є один із лобістів переходу від підтримки України в залучення до стримування Росії, тобто до нового концепту участі європейських країн. Тому очевидно, що Україна буде входити в перший пріоритет Рютте на чолі самого Північно-Атлантичного альянсу. З іншого боку, ми ж прекрасно розуміємо, що генеральний секретар Альянсу не є людиною, яка формує остаточно політичні рішення Альянсу. І рішення, наприклад, про членство України в НАТО, про що говорив Рютте на прес-конференції, про те, що він переконаний, що Україна буде і наближається до НАТО, рішення це ухвалюють в першу чергу політичне керівництво членів НАТО. І коли ми бачимо, що більшість генеральних секретарів достатньо позитивно відгукувалися і робили такі багатообіцяючі заяви щодо членства України в НАТО, але завжди була стримуючий фактор, це самі учасники НАТО. Спочатку не було політичного консенсусу стосовно ПДЧ, потім почалося вторгнення і з'явилися політичні застереження. І з першим застереженням це позиція Байдена, наприклад, в Сполучених Штатах, президента Байдена, стосовно того, що Україна не може бути під час воєнних дій і, можливо, в деякій іншій перспективі на даний момент бути членом НАТО. І це його уявлення, воно нікуди не зникло, і навіть знаходячись на завершальному етапі своєї каденції, попри всі намагання Зеленського, Байден навряд чи заявить про запрошення України до НАТО. Тому так, у Рютте складається таке враження, що це така церемонія, ритуальний візит генерального секретаря, але насправді є ще багато питань суто військово-технічного, політичного характеру, обміну інформації, нових пакетів допомоги, розгортання навчання і підтримки, створення інфраструктури підтримки, зокрема навчання спеціалізованих груп військовослужбовців для потреб нашого фронту. Це все також обговорювалося на зустрічах керівництва України і керівництва НАТО. І я вважаю, що церемонії там було відсотків 20 від сили.
Можна поточнити один момент? Ти згадував щойно про якусь концепцію, до якої Україна доєднається. Детальніше можеш про неї хоча б кілька речень?
Ні, я кажу про концептуальний підхід, коли раніше Європейський Союз і наші партнери на Заході підтримували Україну в боротьбі з Росією. Підтримували Україну, допомагали, висловлювали занепокоєння.
Ну так.
То зараз спочатку занепокоєння, потім допомагали. То зараз концепт трошки і по-іншому виглядає. Це співучасть з Україною в стримуванні Росії. Тобто це інша філософія, інше навантаження. Перехід через так звані червоні лінії, які там Путін малює, ось, перехід через ці лінії і фактично це, і посилення надання допомоги, і нове озброєння, і розгортання кластерів виробництва зброї, спільного виробництва зброї, і логістичні хаби, які мають бути створені на території Польщі, Румунії, і створення нових схем закупівлі боєприпасів на ринку третіх країн. Це все якраз елементи цього нового підходу. І Рютте один із тих, хто озвучував постійно про те, що Європейський Союз має переглянути свою політику підтримки в бік участі в стримуванні Росії, створювати механізми, інститути цього стримування. Тому його обрання, а також обрання, точніше переобрання Урсули фон дер Ляєн головою Європейської комісії, з моєї точки зору, якраз от символізують і є таким маркером того, що от ми рухаємося в бік залучення Заходу до стримування Росії, попри можливі неочікувані результати виборів в Сполучених Штатах. Ну, якщо ми говоримо про цю війну на Близькому Сході, то в першу чергу тут варто розуміти, що в Ізраїлі не так багато друзів на Заході на даний момент. І підтримка Ізраїля в боротьбі з Хамасом, вона ґрунтувалася, ну, спочатку на певній емоційній емпатії, такій, що, дивіться, вбили дітей і учасників музичного фестивалю, по-звірячому вбивали, так? Мирне населення поселенців вбивали. Але вже буквально через кілька тижнів, коли почалася наземна операція в Газі, ситуація на Заході, в Європейському Союзі, ставлення до Ізраїля кардинально змінилося. І ті політики та видання, які раніше підтримували Ізраїль в боротьбі з Хамас, І казали, що не варто малювати червоні лінії перед Ізраїлем. Потім говорили, що треба знизити градус протистояння в Газі, відмовитися від геноцидальних методів і тому подібні речі. Зараз ситуація десь схожа, оскільки Європейський Союз готовий вводити санкційні механізми стосовно Бібі, тобто Беньяміна Нетаньяху. Вони засуджують операцію в Газі, вони не підтримували операцію, наземну операцію в Лівані проти Хізболи. Так, то точкові удари є підтримка, але проведення наземної операції розглядається як великою ескалацією. Достатньо подивитися на європейську пресу, починаючи від там лівої до правоцентристської, ми побачимо загальний референт не на користь Ізраїлю. В Сполучених Штатах значна частина виборців Харріс – це в тому числі ліві демократи, які не підтримують Ізраїль в цій боротьбі. І багато хто вважає, що зараз Нетаньяху підігрує Трампу, щоб спровокувати і отримати оце відтік голосів від підтримки Харріс, тому що її ототожнюють з позицією Байдена, а Байден, в свою чергу, вимушений підігрувати Ізраїлю в силу там інституційних якихось факторів. Тому, як на мене, зараз в Ізраїлі дуже мало друзів, і в цій ситуації, в якій він зупинився, я вважаю, що в нього зараз, з одного боку, є проблема цієї критики тиску на нього з боку європейських партнерів, а з іншого боку, він не може зупинитися. У нього зараз виникло вікно можливостей, коли Ізраїль може реалізуватися своїми ворогами. У нього для цього є військова потужність і є можливість цього зробити, поки позарегіональні або регіональні гравці не втрутились в процес. Туреччина зав'язана в своїй історії, Іран отримав великий відлуп і зараз навряд чи буде там збільшувати свою військову присутність у Лівані. І це дозволяє провести успішну військову операцію, знищити військові бази, інфраструктуру військових Хезболи в регіоні, завдати суттєвого удару, як це відбулося в Газі проти Хамасу, і відсунути на десятиліття загрози, які несли ці організації протягом там останніх 20 років для Ізраїлю. Тому, от, як на мене, зараз в Ізраїлі просто унікальна можливість вирішити свої зовнішньополітичні, в першу чергу, регіональні безпекові питання.
Але це не означає, що він здобуде таким чином більше підтримки. Це дуже ризикована гра. Це підвищення ставок і фактично гра ва-банк. Тому що ставка на Трампа, а раптом Трамп переможе і нам все спишуть, а потім буде геополітична зміна кон'юнктури, і про нас забудуть європейські політики, ну це така собі історія. Тобто зараз входить ситуацію загострених відносин з Європейським Союзом. Гутерреш тільки початок. Далі це може бути прем'єр-міністр, це можуть президенти європейських країн, які висловлюються з критикою політики Ізраїля в Газі, наприклад. Ось. Це і голосування, ми ж бачимо результати голосування в ООН, Генеральній асамблеї, коли в Ізраїля дуже мало партнерів. І ті, хто, ну, безпеково залучений в підтримку Ізраїля, голосував проти нього. Вводив нові санкції, вимагав припинення вогню і виведення військ із Гази. Тому ця ситуація, ну, вона зараз у Ізраїля є шанси зробити, перетворитися на глобальну третю світову війну. Навряд чи вдасться це зробити в силу різних обставин, суто там проблем самого Ірана, проблеми там регіональних гравців. Росія, як би не намагалася, не може спровокувати глобальну війну. Китай не зацікавлений в розширенні протистояння за межі війну проксі. І тільки цим. Але межа між залученням і участю переходу якихось, ну, форс-мажорних обставин, вона достатньо умовна. Зараз Близький Схід привернув увагу від України. Оце, що нас має хвилювати. Тому що саме зараз Ліван знаходиться на перших сторінках. Україна з 10 публікацій, Україна згадується лише в одній. Тому, як на мене, це от також є певною, ну, викликом для української присутності в світовому порядку дня. А звичайно, що Близький Схід впливає потім на котування нафти і ціни на нафту. Звичайно, що це позначається потім на цінах бензину в Європейському Союзі, Сполучених Штатах. Виборець тисне на Харріса, на Байдена. Європейський тисне на європейських лідерів, які також намагаються примирити ситуацію на Близькому Сході. А Нетаньяху розуміє, як тільки він зупинить війну, він програє будь-які вибори, його змітає, його уряд змітають. Тобто це політичне виживання його кабінету. Ну от таке хитросплетіння інтересів.
Окей.